Доброго дня! Починаємо урок «Я досліджую світ». Для того, щоб дізнатись тему уроку, давайте розгадаємо шифр. І так, біля цифри один слово «як». два. два, три. Ри, ни, як тварини. п'ять. Го, ту, ють, ся, дев'ять. До, десять, з, одинадцять, ми. І так, тема уроку «Як тварини готуються до зими». Поговоримо про осінні турботи тварин. І так, для початку давайте ви знайдете зайве з цих малюночків. Що тут зайве? Рибка, тому що комаха, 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 а це риба. Далі тут є вовк, лисиця, їжак, комар. Що тут зайве? Зайвий комарик, тому що це тварини, звірі, а це комашка. Далі ведмідь. Зайвий ведмідь, тому що це пташки, а це звір. І так, як же тварини готуються до зими? Зима для тварин найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються, тому серйозно готуються до зими. Ласка та заєць-біляк переодягаються в білу шубку. В ній вони майже непомітні на снігу. Бачимо, ласка – це хижак. Щоб ви не думали, що це тваринка, яка рослинками харчується. Хижак. Далі. Деякі тварини роблять запаси корму. В норах мишей знаходили до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів запасу. Це дуже багато. Ось ми можемо побачити, мишка вилізла з нірки і от видно її запаси вже. Далі. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби, ховає свої запаси, але інколи білочка, ми вже говорили про це, білочка забуває, де ж вона що заховала, і так з'являються нові дерева, наприклад, з горіхів або жолудів. Далі. В печерах, в дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Ось вони. Гострими кігтиками задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаються крильцями і повисають до весни, тобто сплять ховаються від холодів. Їжак – це справжній сплюха. Запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить. Тваринка взимку спить і їжа їй не потрібна. А ось стосовно яблук. Ми бачимо з вами картинки, що яблук носить, вибачте, їжак носить на своєму, на своїх голочках яблука, грушки. Він не їсть. Він збирає яблука, наприклад, грушки, для того, щоб кислий сік пролився між голочками і вигнав шкідників, які йому заважають. Він же ж не може почухати себе між голочками. І ось цим кислим соком він виганяє шкідників зі свого тіла. Далі. Сплять зимою ведмеді, ось, і борсук. Але, на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися, так? Їжачок спить всю зиму, його важко розбудити, а от борсук і ведмідь можуть прокинутися. Але якщо вони прокинуться серед зими, їм буде дуже важко, вони не знайдуть собі поживи і можуть навіть загинути. Комахи шукають затишні місця під корою дерев, у щілинах будівель, під землею. Це ми також з вами говорили про це. Птахи зимують по-різному. Деякі відлітають щоосені. Так, ми вже казали, що в кінці жовтня, навіть до середини жовтня, вже дуже рідко де зустрінеш птахів перелітніх. Вони збираються у граї і перелітають. Чому от вони летять ось таким от е, формою? Це називається ключ, пташиний ключ. Найперший летить найсильніший птах. І він своїми крилами розсікає повітря, і інші птахи летять за ним. У цьому розсіченому повітрі їм треба менше сил для того, щоб летіти. Тому і спереду має бути най-найсильніший. Найбільш відомими перелітними птахами є ластівки. Вони летять аж на південь Африки. А хто забув, де Африка, можна ввімкнути Google карти і подивитися на землю. Деякі птахи залишаються на одному і тому самому місці. Такі види птахів називають осілими, тобто вони у нас постійно. Далі, кочові птахи. Сойки, дятли, синиці. Вони можуть переміщуватись у пошуках їжі, не віддаляючись на значні відстані від місць гніздівлі. Тобто віддаляються тільки для пошуку поживи. Жолуді й горіхи запасають на зиму сойки. Зараз вони набирають у під'язичний мішок п'ять-шість, інколи навіть десять жолудів і несуть до схованки. Уявіть, який в них цей мішок великий. За осінь кожна сойка може влаштовувати понад дві тисячі з половиною схованок. Більшість своїх запасів птаха за зиму розшукає і з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або весною проростає.
Ось ми бачимо цю пташечку. Щодо риб. Не всі риби взимку плавають на, е, у водичці. Деякі риби, змії, також ми говорили, вони закопуються у мул на дні річок, озер, ставків для того, щоб пережити там. І так, у вас клітинок Лего вдома немає, але давайте відповідь усно. Які зміни відбуваються у природі восени? Перше, листя на деревах зеленіє, буяють трави, це осінню. Друге, у листі літає, ой, вибачте, у повітрі літає багато комах. І третє, дні стали коротшими, а повітря холодніше. Де правильне? У помаранчевому, тому що так, дні коротші, а ночі довші, і повітря прохолодніше вже стало, тому що сонечко не так нагріває поверхню землі. Комахи вже багато не літає, вони готуються до зими, ховаються. Листя на деревах не зеленіє, а навпаки жовтіє і опадає. У якому рядку описані осінні явища у житті звірів? Запасання їжею на зиму і зміна хутра, далі народження малят і догляд за потомством і зимова сплячка. Що восени роблять? Звісно, запасаються їжею на зиму і змінюють своє хутро, а народжують малят вони навесні і влітку. І зимова сплячка, звісно, взимку. Далі. Як змінилося життя комах восени? Перше, активно літають у пошуках їжі. Далі, ховаються під кору дерев, у ґрунт, під опале листя і розмножуються. Що ж восени роблять комашки? Звісно, ховаються під кору дерев, у ґрунт і під опале листя. В якому рядку записані назви звірів, які лягають в зимову сплячку? Ведмідь їжак, вовк лисиця, білка заяць. Які впадають в сплячку? Звісно, ведмідь і їжак. Вовк і лисиця полюють всю зиму, білочка готує запаси, тому не спить, а зайчик змінює хутро для того, щоб взимку його було менше помітно. І рибки. Як змінилось життя риб восени? Всі риби розмножуються, риби активно рухаються, або деякі риби опустились на дно і зарилися в намул. Звісно, правильна третя відповідь. На цьому моє пояснення завершене. Дякую за увагу.